Щоб з мене не сміялися в магазині м'яса мажори, що я не можу заплатити за курятину. Та я бездомному собаці віддаю те, що ви їсте. Це я йду після 12 ночі годувати собаку. Ми приготували ту курку. Пам'ятаєте, відео було, де я плакала. Тої собаки помер хазяїн. І та собака бідна. Малиш. Та на, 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 давай під бік, малиш. На, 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 малиш, їж. Їж, мій собачка. Він просто дуже голодний. У нас ніхто не хотів їсти, і котик не хотів їсти. А собачка хай поїсть. Я йому в обід давала, а він вночі біля воріт у мене стояв, ждав мене, щоб я погодувала його собачку.